Вітаємо з першою перемогою в новому сезоні. По рахунку перемога дуже впевнена, але по грі, особливо по першому тайму, не зовсім так виглядало. А як оцінюєте загалом цю дебютну гру нового чемпіонату?
Да. Дякую за привітання. Буду з вами відвертий, що десь нам сьогодні трішки пощастило. Але, бачите, у нас молодий колектив будується, ми втратили е, досвідчених гравців, ну і ми ще в стані, як то кажуть, будови. Ну і знову ж таки, також хочу при нагоді привітати вболівальників з початком сезону в Екстралізі і подякувати їм за палку підтримку. Ну і сьогодні дійсно вони нас підтримували. І також подякувати своїм хлопцям, які при тому всьому, що і тяжко, і плюсова температура сьогодні плюс тридцять в залі, можна сказати, такий був парниковий ефект. Однак десь вони закусилися, поки проявили характер, здібності і здобули це, цю перемогу.
Чи можна казати, що от перший забитий м'яч в другому таймі він став певною мірою вирішальним, що потім команда відчула якусь більшу впевненість?
Ну, загалом, знову ж я вам кажу, що в нас, ну, молода команда, і десь так, як вони розкріпостилися, десь їм трошки стало легше в певних моментах. Але знову ж таки, я хочу віддати належне «Авалону», який створив чимало гольових моментів біля наших воріт, і впевнена гра нашого голкіпера також дала цей позитивний результат.
Якісь висновки от перші по гарячих слідах по цій грі вже можете зробити? Над чим треба працювати, що виправляти?
Ну, все в процесі, подивимося гру нашу. Зараз так по гарячим слідам нічого не хочу говорити.
Дякую, вітаємо.